Змучена кашлем, і температура підвищується. Схоже, у неї дифтерит. Цього тижня вона вісімнадцята. Антитоксин у мене закінчився. Про сукню будемо говорити чи про голодних людей? Про сукню будемо говорити чи про голодних людей?
Цить.
А, ну я, я, я скрізь працював. Доводилось акторствувати. Акваріум та субмарина для риб.
Розум.
Добре, добре! Вам ще не досить? Чому ви просто не підпишете? Чому ви боретесь? Це ж така дрібниця. Лише підпис. О, що? Я на це не наймався. Принцесо, я... По-перше, як справи? Добре? І в мене добре. Оу, а як же отрута? Отрута для Куско, отрута, яка має вбити Куско, Кускова отрута. Ви про отруту? Я ж юний натураліст. Е, я володію мовами усіх звіряток. Пробач, я слухаю. Як бачите, між дівчатами виник конфлікт. Вже вкотре. А можна і мені, мамцю? Я теж хочу стати людиною, щоб грати джаз із корифеями, і щоб у мене були пальчики, і пупик, і щоб він був ямочкою і не стирчав. О-о-о! Я ніколи не їздив. Я гусак. Ця боротьба дуже древня. Духовенство проти освіти, церква проти алхімії, віра проти знання. Добро проти зла. Я знаю, про що вони думають, коли дивляться на тебе. Я це добре знаю. О, о, щоб мене єті жував. Так, ставайте ніжками у центр сніжиночки. Що з тобою трапилося? Твою матір трахнув козел?
Я Торкве! Сільван! Рідкісна й розумна істота!
Ти хрінь. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ці підозрілі шкварки таки мені не пішли. Я прозрів чи осліп? Переді мною божественне видіння. Чи це він? Мій герой! У-ху! Боже, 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 боже. <laughs> Вольт, наш суперпес! Ти круто ульотний!
Хвилинку.
Юху!
Ти знаєш цього пса?
Сукині діти, тут існують правила. Так, існують правила, і на це є причини. Їх просто треба дотримуватись, ясно?
Правило номер один. Відмінність між хлібом та ромом не обговорюється. Вони були тут в пастці стільки років?
Так.
Упевнений, два роки тому дзвонив твій дерматолог з приводу процедури Q-Switch. З інтернету я дізнався, що ці лазери ефективно видаляють татуювання.
Видаляють.
Ти скасувала цей візит. То що там? Серце і ніж? Японський іерогліф? Колючий дріт? Гола. Збоченка.
Помовч.
Танана? А, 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 у, Нана, ти, ти не повіриш, я був на горі на цій скелі, і ось раптом я...
Кінай.